У Тернополі провели фестиваль адаптивних видів спорту «День нескорених». На захід прийшов ветеран війни Сергій Семенюк. Він з перших днів повномасштабної війни долучився до лав Збройних сил України. Під Бахмутом отримав поранення. Сьогодні чоловік зіграв у боччу.
Треба розрахувати було силу, ну, тяжкість м'яча, це раз, і силу підйому, ну, я вам скажу так, якщо по військовому, силу міномета. Стрільба як з міномета, то так само сила м'яча цього. Сидіти вдома резону нема, а так, ну, розрядка є для мене, не знаю, я себе дуже прекрасно чувствую в ці- в цьому середовищі. Багато побратимів, я спілкуюся з ними. Для мене спілкування – це дуже важливе.
Валерій Одайник – тренер з баскетболу на кріслах колісних. Чоловік – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення під Бахмутом, внаслідок якого втратив дві ноги. Цього року чоловік взяв участь у іграх нескорених в Канаді.
Моє завдання тут <clears throat> довести до людей і показати, що таке баскетбол на кріслах колісних. Закохати їх в цей вид спорту, щоб вони його побачили і наскільки він динамічний і цікавий, щоб в майбутньому ми його <clears throat> могли на рівні держави розвивати.
Спробував свої сили у баскетболі на кріслах колісних місцевий житель Арсен Мещишин.
Я навчаюся на факультеті адаптивного спорту, і ми якраз вивчаємо зараз допоміжні засоби і вирішив спробувати себе тут. Загалом за баскетбол скажу, це набагато важче, ніж грати просто баскетбол, тому що в тебе виключені ноги, і суто за рахунок рук ти маєш виконувати весь рух, дистанцію треба зовсім по-іншому підбирати. Якщо ти був впевнений, що закинеш з дальньої лінії, то тепер треба ближче під'їхати.
Організувало захід Міністерство у справах ветеранів та проєкт «Ігри нескорених в Україні», розповіла координаторка події Віра Пасічнюк.
Ми запрошуємо на такі події безпосередньо ветеранів, ветеранок, щоб можна було там поспілкуватися таки зі спільнотою своїх людей і поділитися власне цим досвідом, показати, як можна адаптувати ті чи інші тренування згідно тої чи іншої травми, яку отримала людина. Маємо тут можливість споглядати це крісла, регбі на кріслах колісних, баскетбол на кріслах колісних. Тут плескають на грі з бочі, також тут є в нас веслування на тренажерах.
За словами Віри Пасічнюк, День нескорених у Тернополі організували вперше. Софія Парчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.